Мельник Світлана, 10 клас, Тарас Григорович Шевченко, й розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано дослід сонця Богу не молилась, чи ти діток маленьких звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, маленьких діток доглядала, звичаю навчала. Ви розстали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широких світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний син, подивися на матір на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, богданочку, якби була знала у колисці б за Степи мої запродані жидові, німоті, Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпробрат мій висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатну сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, начетнула розкопана розрита могила.